Вітаю з новим дві тисячі двадцять третім роком! Нехай старий рік забере всі негаразди і печалі, а новий буде наповнений перемогами, досягненнями, любов'ю і здоров'ям. Бажаю мирного неба і нехай усі ваші близькі будуть поруч. З Новим роком!
Наприкінці цього року, найважчого у новітній історії України, хочу побажати усім українцям сили духу, непохитної згуртованості у нашій боротьбі за свободу та незалежність і віри у нашу велику перемогу. Світло завжди перемагає темряву, а вороги згинуть, як роса на сонці. Наша спільна звитяга невідворотня. Понад усе бажаю, щоб ми здобули її наступного року. Хочу, зокрема, привітати Асоціацію спортивних журналістів України з пройдешніми святами, висловити особливу повагу тим журналістам, які разом з іншими українцями пішли захищати державу на передову. Також дякую спортивним медіа за їхню професійну роботу у цьому році і бажаю здоров'я та об'єктивності у новому році. Віримо у наші Збройні Сили. Слава Україні!
Вітаю всіх спортивних журналістів та вболівальників з наступаючим новим роком. Бажаю гарного здоров'я та миру в нашій країні. Нехай наступний рік буде насичений цікавими спортивними подіями та яскравими перемогами. З Новим роком!
Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб у новому році все було добре, мирного неба, щасливих сімей, посмішок багато і просто, просто великого щастя.
Вітаю всіх українських вболівальників спорту та спортивних журналістів з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Хотів би побажати всім мирного неба, здійснення всіх мрій і перемоги нам усім над російськими загарбниками та, звичайно, усім спортсменам перемоги на спортивному фронті. Молимося та підтримуємо Зе Се У. Все буде Україна!
Вітаємо усіх журналістів з прийдешнім новим роком!
Бажаємо, щоб у вас завжди було натхнення і ви із задоволенням виконували свою роботу.
Дякую за те, що завжди знаходитесь у епіцентрі подій та не обходите нас стороною.
Перемоги та міцного здоров'я! З Новим роком!
Слава Україні!